Чому не сказали батькам про першу спробу самогубства? Подробиці суїциду студентки. На Волині лікарня заплатить п'ятдесят тисяч гривень сину померлого пацієнта. Допомога військовим, перейменування вулиць, за що голосували на сесії Луцькради. Під час таборування у бібліотеці діти вчаться фінансовій грамотності. Середа, двадцять восьме червня, в ефірі телеканалу Аверс, інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. На війні поліг мешканець села Здомишель Віталій Хартунюк. Герой загинув унаслідок артилерійського обстрілу, отримав поранення, несумісні з життям. Захисник поліг на п'ятдесят п'ятому році життя. Коли військовослужбовця зустрінуть вдома і проведуть в останню дорогу, повідомлять додатково. Втрата для Маневицької громади. Після важких поранень на війні та після складних операцій не стало мешканця села Нові Підцаревичі Руслана Йоржа. Герою було тридцять років. Сьогодні захисника вже зустріли на рідній землі. На війні загинув мешканець села Підгайці Владислав Ксьонз. З початку повномасштабного вторгнення захисник був у теробороні Підгайцівської громади, потім пішов боронити Україну на фронт. Після тяжкого бою двадцять сьомого червня його не стало у лікарні. Герой так і не прийшов до тями від отриманих ран. Захиснику було лише двадцять чотири роки. І завтра, двадцять дев'ятого червня, Луцька громада проведе останню дорогу загиблого захисника Олега Данька. Герой поліг двадцять п'ятого червня під час виконання бойового завдання біля села Степова Новоселівка Харківської області. Відспівають військового з одинадцятої години у кафедральному соборі Святої Трійці, а поховають Олега Данька на кладовищі у селі Дачне. Вічна шана загиблим героям і співчуття їх родинам. Минулої доби українські захисники ліквідували дев'ятсот тридцять окупантів, знищили і тринадцять бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили також шість ворожих артилерійських систем. Мінусували також засіб Пе Пе О, реактивну систему залпового вогню та сім безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники ліквідували і два автомобілі ворога. Окупанти і надалі обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти.
Уночі двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року П П О наших сил оборони знищила шість баражуючих боєприпасів типу «Шахед». Атакували російські окупанти з південно-східного напрямку. Протягом минулої доби російські загарбники також завдали ударів по території України. Для цього задіяли п'ять крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два та дві зенітні керовані ракети із С триста. Крім того, ворог завдав двадцять чотири авіаційних удари та здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ракети Х двадцять два ворог спрямував по дачному кооперативу у Кременчуцькому районі Полтавської області та по Запоріжжю. Ракетами С триста російські терористи вразили наповнений цивільними людьми заклад харчування в центрі міста Краматорськ та приватний сектор населеного пункту Біленьке Донецької області. Внаслідок російської терористичної атаки, на жаль, є загиблі діти та дорослі мирні люди.
Стрибнула з даху багатоповерхівки і покінчила з собою. То вже не перша спроба суїциду дев'ятнадцятирічної дівчини у Луцьку. Трагедія сталася ввечері двадцять сьомого червня. Як повідомили сусіди, напередодні дівчина спробувала накласти на себе руки, але її відвезли у психіатричну лікарню. Та переночувала у медзакладі, а ввечері біда таки сталася. Сусіди говорять про нерозділене кохання. Поліція теж вважає, що були негаразди в особистому житті і передсмертна записка. А що кажуть медики, котрі бачили дівчину ще живою? Далі у сюжеті.
Була міліція, була швидка.
Це драма в душі тої дівчинки, перепрошую. І то це піти на такий крок, це я не знаю. Вони ж тут орендували, здається.
Сусіди кажуть, що дівчина не місцева, нібито приїхала із Володимира. Була студенткою технічного університету. Трагедія сталася близько вісімнадцятої вечора.
І кажу, щось бахнуло, що то було? А чоловік каже, то певне хтось вікно закрив. А мала сюди всі вікна і каже, скоро стоїть, поліція. І ми давай дивитися, бачу, бігають пожарні всі тут, а думаю, що таке сталося? Я туди дивлюся, а чоловік заглянув, каже, труп лежить, каже, чи тіло, щось таке. І я сюди вискочила на ці двері, ну, на цей балкон і кажу, там якась жіночка лежить. То вони пішли, ото її забрали. Ще вона дихала, її тут довго відкачували, але спасти не могли.
Місцеві кажуть, що разом із хлопцем знімала квартиру. Напередодні, розказують сусіди, уже була спроба самогубства, але дівчину вдалося врятувати.
Там щось вроді нещасна любов якась, там щось вона між ними, не знаю що. І вона перед тим теж питалась з собою щось зробити, але її забрала, визвали лікарів, забрала скора, я вроді десь там завезли в лікарню і відпустили її.
А вчора я питаюся, кажуть, що вона вийшла на, на, на кришу, от, там десь двері були відкриті, от, вийшла на кришу і скинулася зверху.
У швидкій зазначають, що медиків викликав, як він представився, колишній хлопець.
Зателефонував безпосередньо колишній хлопець, так він представився, цієї дівчини, повідомив про те, що його колишня дівчина хоче викинути з вікна багатоповерхівки. І коли приїхала бригада, піднімаючись наверх, люди чи сусіди повідомили, що вона вже тільки що впала буквально. При огляді дити... при огляді тої дівчини було виявлено політравма, по факту проводились реанімаційні заходи, але вони безрезультатні.
Жінка, котра живе у сусідній квартирі, каже, що батьки дівчини навіть не знали про першу спробу суїциду.
Завезти в психлікарню, помістити її, там є психолога чи якого, чи батькам повідомте. Я дивуюся, що батькам ніхто не повідомив.
Батьки не знали про перший, першу спробу?
Батьки не... Ні, ні.
Жінка каже, що майже й не спілкувалася із молодими людьми, але між ними не чула жодних сварок. Пригадує, що хлопець із дівчиною тут жили разом понад два місяці.
Батько теж, видно, хтось показав, що то сусідка і підходить. Ви не чули ніяких скандалів. Кажу, ні, наговарювати не буду. Бо не чула.
Тато її, так?
Ну. От. Як, якби то щось внука казала, вона спить у стінка в стінку. Які ж там ті стінки? Було б чути, якби якийсь скандал був.
У психіатричній лікарні розповідають, у якому стані привезли дівчину двома днями раніше.
В приймальному відділенні поводила себе абсолютно адекватно, спокійно. На всі запитання вона давала чіткі відповіді, сказала, що її неправильно зрозуміли, що вона хоче працювати, що вона хоче продовжити навчання, що ніяких, ніяких суїцидальних намірів у неї немає. Всю ніч вона провела у нас в відділенні, до ранку вона спала, ніяких порушень поведінки, ніяких висловлювань, порушень сприйняття не було. Тобто психотичних розладів, які би давали підстави для примусового утримання в стаціонарі, не було.
У медзакладі кажуть, що зранку дівчину оглянули на лікарській комісії. Мовляв, у неї не було навіть пригніченого настрою. Зі слів медиків, вона не погоджувалась на подальше перебування у лікарні і написала заяву та розписку про відмову. Нібито дуже боялась втратити роботу, котру знайшла. А от чи повідомляли лікарі батькам дівчини?
Якщо особа поступає там по швидкій допомозі чи в примусовому порядку, згідно закону про психіатричну допомогу, якщо особа в примусовому порядку поступає, то ми зобов'язані повідомити родичів. Зрештою, в даному випадку я не можу ні заперечити, ні підтвердити, чи повідомляли.
Той випадок був, це вона поступала в примусовому порядку? Як?
Ні, вона дала згоду.
Згодом директорка з'ясувала, що батьків дівчини не повідомляли, бо та категорично заявила, що вона доросла і повнолітня і нікого повідомляти не потрібно. Медики кажуть, що запитували про нерозділене кохання, але дівчина це заперечувала. Хлопець, мовляв, у лікарню не навідувався. Усі обставини трагедії з'ясовує поліція. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На вулиці Євгена Сверстюка у Луцьку не розминулися два автомобілі «Форд Мондео». Як повідомили патрульні, одна з автівок їхала по другорядній дорозі та не надала переваги у русі іншому автомобілю. На винуватця аварії склали протокол. Винуватець аварії, в якій загинуло троє людей, відсидить шість років за ґратами. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, Горохівський районний суд визнав волинянина винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. У липні дві тисячі двадцять першого року керманич автомобіля «Форд Фокус» із перевищенням швидкості їхав автодорогою у селі Печихвости Луцького району. Він не впорався із керуванням і авто в'їхало в дерево при дорозі. Як результат, на жаль, внаслідок зіткнення загинула чотирьохлітня дівчинка та двоє дорослих пасажирів. Травмувалися іще четверо пасажирів, серед них двоє дітей. Судитимуть екс-гендиректорів держпідприємства «Волиньвугілля». У Державному бюро розслідувань закінчили досудове розслідування щодо чотирьох колишніх очільників підприємства. Вони керували у різний час, у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. За інформацією слідства, через зловживання посадовців, екології і надрам завдано збитків на понад мільярд гривень. Як повідомили у Д Б Р, обвинувальні акти уже направили до суду. За інформацією слідства, п'ять років тому у Волиньвугілля завершилися спецдозволи на видобуток вугілля. Втім, тодішній керівник підприємства дав підлеглим вказівку не зупиняти роботи. Кожен із трьох наступних директорів продовжував нелегальний видобуток вугілля. Протягом чотирьох років на шахтах працівники підприємства незаконно видобули понад сто тридцять дві тисячі тонн корисних копалин. Тож екс-гендиректорів звинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Їм загрожує позбавлення волі на термін до шести років.
У Луцьку відбулися урочисті заходи до Дня Конституції України. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада ухвалила визначальний документ демократичної та незалежної держави. Сьогодні на Київському майдані у Луцьку відбулося урочисте покладання квітів. Хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих за Україну героїв. Допомога військовим, внесення змін до бюджету, перейменування вулиць, добудова школи під Луцьком. Ряд цих та інших питань сьогодні розглянули депутати на черговій сесії Луцької міської ради. На що спрямовують кошти з бюджету Луцької громади? Далі.
Чергова сесія Луцької міської ради розпочалась з привітання до Дня Конституції. Мер міста від усіх вкотре подякував захисникам та нагадав, що саме вони зараз виборюють нашу незалежність. Традиційно розпочали з земельних питань. Також депутати ухвалили мораторій на приєднання сусідніх громад до Луцькводоканалу.
Для того, щоб планувати діяльність наших мереж водовідведення, отримали відповідь, що такої інформації немає. Зрозуміло, що ця ситуація недопустима. Суть в тому, що місто не зможе навіть приблизно уявити, в силі чи не в силі наші мережі водовідведення перекачувати таку кількість води, яка планується, чи відходів, яка планується з прилеглих О Т Г. Тому ми встановлюємо, пропонуємо встановити депутатам тимчасовий мораторій.
вісімсот тисяч гривень депутати передбачили на нове будівництво вольєрів для утримання тварин на підприємстві ка пе «Ласка» та п'ятсот тисяч гривень на ремонт вольєрів у Луцькому зоопарку.
Ці вольєри нам потрібні замість наших старих вольєрів, яким вже дуже-дуже багато років, які вже втратили свій функціонал. Вони є вже гни-, згнивший метал і так далі. Тобто в цих вольєрах неможливо утримати тварин і їх неможливо підремонтувати. Вони в настільки жахливому стані.
Ігор Поліщук також прокоментував хід ремонтних робіт у школі села Забороль.
Станом на сьогоднішній день договір з попереднім підрядником розірваний у зв'язку із е, тим, що вартість будівництва змінилася з моменту оголошення тендеру, і на сьогоднішній день завершується е, осучаснення проектно-кошторисної документації, тобто кошторисники перераховують вартість будівництва. Попередньо ця вартість буде становити сто десять мільйонів гривень. На сьогоднішній день міська рада проінвестувала в будівництво цієї школи тридцять шість мільйонів гривень, тобто нам необхідно проінвестувати ще сімдесят чотири мільйони гривень для того, щоб завершити ці роботи, які вказані.
Будемо зараз дивитися по наповненню бюджету.
Міський голова спростував чутки, що з міського бюджету уже виділено дев'яносто один мільйон гривень на підземні смітники. Попередньо програма розрахована на три роки. Загальний бюджет дійсно дев'яносто один мільйон гривень, але це лише плани. Наразі на них коштів не виділяли.
Хочу сказати, що це повна брехня, ця інформація не відповідає дійсності. На минулій сесії на встановлення підземних смітників було виділено один мільйон гривень. Не дев'яносто один, а один мільйон гривень. Сьогодні ми будемо приймати програму. В програмі дійсно вказано сума дев'яносто один мільйон гривень, але ця програма приймається на роки. І ще по жодній програмі я не пам'ятаю, що ми профінансували все. Тобто це програма максимум. Я думаю, що є реальним встановити п'ятнадцять, двадцять, ну максимум тридцять підземних смітників в рік згідно нашої програми. При вартості одного підземного смітника двісті тисяч гривень. Це ви можете самі порахувати, яка це сума. Про таку суму, звичайно, що не йдеться, тим більше в умовах воєнного стану. Тому прошу бути уважними і перевіряти інформацію, яка, яка доходить до нас з різних джерел.
Директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк повідомив, що цьогоріч планують зробити десять таких майданчиків. Ряд переваг уже оцінено мешканцями двору в одному з районів міста, тож по можливості встановлювати їх планують і в інших районах.
Яровиці їх одні із перших започаткували. Підземні смітники працюють там вже п'ять років. На сьогоднішній день, хто хоче з депутатів побачити, як вони працюють, будь ласка, середа і понеділок, і п'ятниця, пів дев'ятої йде вивіз сміття. Ви там не побачите ні, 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 ні зайвого мусору, ви не побачите ні запаху.
Депутат Луцької міської ради Юрій Моклиця, який зараз проходить службу у Збройних силах України, офіційно склав депутатський мандат. Рішення підтримали луцькі депутати. У рамках дерусифікації в Луцьку перейменували вісім вулиць та один сквер. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Горохівська лікарня має заплатити сину померлого пацієнта п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. Таким є рішення Волинського апеляційного суду. Ця історія трапилася у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. У Горохівській лікарні пацієнту ампутували ногу. Операція минула успішно, але за декілька днів чоловік помер у лікарні від інфаркту. Син померлого подався до суду, бо переконаний, що медпрацівники неналежно виконували свої обов'язки. Суд першої інстанції зобов'язав заклад сплатити сину сто тисяч моральної шкоди. Лікарня пішла оскаржувати це рішення.
На судове засідання в апеляційний суд Юрій Мудрак прийшов із фотографією свого батька. Останній у дві тисячі вісімнадцятому році помер у Горохівській лікарні. Пан Юрій, окрім того, що є сином померлого, він ще і юрист. У суді представляє інтереси свого рідного брата Олега, який і подав до суду на Горохівську лікарню.
Скасувати рішення Нововолинського міського суду від чотирнадцятого березня двадцять третього року в даній справі, ухвалити нове рішення, яким у задоволенні позову відмовити повністю.
З таким проханням до Волинського апеляційного суду звертається Горохівська лікарня. Медзаклад просить відмінити рішення Нововолинського суду, який постановив, що лікарня має заплатити сину померлого сто тисяч гривень моральної шкоди. Представник лікарні зазначає, що факт неналежного виконання працівниками медзакладу своїх обов'язків є недоведеним.
До смерті пацієнта. В даному випадку, якщо ми звернемось до змісту висновку, лише зазначено, що проведення в передопераційному та післяопераційному періоді корекції анемії могло дещо зменшити гіпоксію пацієнта. Призначення консультації кардіолога могло дещо, а, ймовірно, дало б можливість діагностувати гостре порушення коронарного кровотоку. В даному випадку висновок кліні, кліні, клінік судово-медичної експертизи базується виключно на, при, на припущеннях. Немає жодного чіткого посилання, які дії лікаря порушили або клінічні протоколи, або е, настанови чи галузеві стандарти, е, якими надає, згідно яких надається медична допомога. Ми вважаємо, що позивачем не доведена протиправність лікарів, яка би призв-, яка призвела до, в даному випадку до трагедії, яка відбулася з його рідними.
Юрій Мудрак переконаний, що батько не отримав належного лікування, яке б могло врятувати його життя. Каже, що після ампутації ноги батько почував себе добре, але за кілька днів почав скаржитися на печіння у грудях. восьмого червня ввечері його стан погіршився, а вже о п'ятій ранку дев'ятого червня він помер. За його словами, лікарі не зробили нічого, аби діагностувати хворобу батька і його врятувати. Як показав згодом розтин, причиною смерті став набряк легень і повторний інфаркт.
На жаль, ні, ні лікарня, ні представник відповідача е, не зрозуміли, що предмет позову стоїть не про відшкодування збитків, пов'язаних зі смертю батька. Ми не говоримо, що лікарня сто відсотків винна в тому, що батько помер. Ми говоримо про те, що була неякісно і непрофесійно надана медична допомога батькові. В принципі, це все відображено в, в тих висновках судової експертизи. Я вважаю, що це стало однією з причин смерті мого батька. Я вважаю, що було десять годин для того, аби можна було батька врятувати.
Вислухавши всі аргументи сторін, суд задовольняє апеляційну скаргу лікарні частково. Медзаклад таки заплатить моральну шкоду сину померлого пацієнта, але вдвічі меншу, ніж постановив суд першої інстанції.
Стягнути з комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради в користь Мудрака Олега Івановича п'ятдесят тисяч гривень е, моральної шкоди, завданої медичними працівниками. Врешті е, рішення суду залишити без змін.
Чи буде лікарня подавати касацію на рішення апеляційного суду, представник лікарні поки сказати не може.
За коментарем краще звернутися до лікарні. Ми вважаємо дії лікарів такими, що відповідають вимогам закону. Вони діяли в межах клінічних протоколів.
Чи можете сказати, чи буде подаватися касація?
Не можу сказати, я мушу це прокоментувати зі своїми клієнтами обсудити.
Ми звернулися за коментарем до керівника медзакладу Валерія Коба. На момент виходу сюжету до ефіру він нам не віддзвонився. Залишаємо за лікарнею право прокоментувати цю історію.
Справа не в коштах, справа просто в якійсь елементарній порядності, в нормальному ставленні до будь-якої людини. На сьогоднішній час ці лікарі працюють, які є фігурантами даної цивільної справи. Вони знаходяться на своїх посадах, а посади, в принципі, такі, що вони мають, вони лікують багатьох пацієнтів, в тому числі військовослужбовців і різні категорії. Це просто риторичне запитання, як можна такому лікарю вірити, враховуючи навіть оце судове рішення. І, до речі, оцей Сафонік Анатолій Олексійович, який лікував мого батька, він є фігурантом, він є підсудним в іншому кримінальному провадженні. Так, в Горохівському суді тридцять першого липня буде здійснюватися судовий розгляд по факту непрофесійного надання медичної допомоги.
Юрій Мудрак зазначає, що апеляційний суд має десять днів, щоб виготовити повний текст рішення. Тоді будуть і зрозумілі причини, чому суд вирішив скоротити розмір моральної шкоди до п'ятдесяти тисяч. Разом з тим зазначає, що погоджується з постановою апеляційного суду та вважає рішення законним. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі. Пізнавальні екскурсії, цікаві майстер-класи, нові друзі та здобуті знання. Літній табір у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва урізноманітнює канікули дітей. Під час одного із занять юні відвідувачі табору за допомогою захопливої гри вчили фінансову грамотність. Як це відбувалося, бачила Віра Шевчук.
Кожен грає за персонажа – лісове звірятко, навчаючись при цьому будувати бізнес, заощаджувати, співпрацювати з фінансовими партнерами. Літній табір, який бібліотека організовує за підтримки благодійників, відвідують як юні лучани, так і переселенці. Грати у гру з фінансової грамотності лісові комерсанти до вподоби всім.
Мені дуже подобається, весело.
Там є ролі, і ну, це така настільна гра. Я благородний олень. Продавали, купували.
Це гра, яка є іграшкові гроші.
Найбільше сподобалось це зараз грати ігру. Коли виростеш, можеш
Теж попробувати так створити бізнес. Навчає бізнесу гра.
Мені сподобалась також гра і вікторина, де кажуть питання і треба за десять секунд відповісти.
Цікаві вікторини, ігри та екскурсії – все це у рамках таборування для дітей. Тільки за червень при таборі бібліотеки відпочивало та пізнавало нове близько шести десятків юних українців. Ще дві групи дітей прийматимуть до табору протягом липня. У бібліотеці кажуть, таке цікаве дозвілля для діток було б неможливим без підтримки благодійників.
Я особисто дуже вдячна фонду «Тільки разом» за те, що наше таборування вийшло таким надзвичайно корисним. Діти відчувають і фінансову підтримку, тому що все таборування – це за безкоштовно. Від батьків нічого немає.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода завітала до бібліотеки подивитись, як діти, граючись, навчаються тонкощам бізнесу. Благодійники закупили ігри, лісові комерсанти для книгозбірні та підтримали таборування загалом.
Допомогли їм організувати процес і в плані придбання канцелярських товарів, які необхідні їм для різних мистецьких занять. Придбали ми їм ще гру «Лісові комерсанти» в продовження проекту про фінансову грамотність. І, власне, ця гра навчає дітей і показує їм, що таке гроші, як ними правильно розпоряджатися, що таке бізнес, як правильно кооперуватися з іншими людьми.
Варто додати, що проект «Фінансова грамотність для школярів», який реалізували фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцька міська рада, завершився у травні. Втім, нині благодійники думають, аби продовжити його і наступного року. Віра Шевчук для новин на часі.
Це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск дивіться вже о двадцятій. Якщо ви маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі.
Шість нових автобусів марки МАН виїхали на одинадцятий маршрут у Луцьку, що сполучає Д П З та сороковий квартал. Відтепер цей маршрут обслуговує новий перевізник Best Lenat Group. Великі, комфортабельні автобуси марок МАН і ві ді ел курсують і на інших маршрутах цього перевізника. Це сучасні автобуси екологічного стандарту Євро п'ять. Вони комфортні для пасажирів. Тут працюють кондиціонери, є можливість для проїзду і для людей з інвалідністю. Транспорт обладнаний пандусами та спеціальними сидіннями. У салоні є достатньо місця для візочків.
Зручний в експлуатації, кондиціонер працює, Тобто умови для пасажирів, так само і для водія. Зовсім інші умови праці. Ну, зимою тепло. Ці автобуси Євро п'ятого стандарту, екологічно чисті на газу.
Пасажири вже спробували проїхатись у новеньких маршрутках і кажуть, дуже комфортно та не порівняти з громадським транспортом старого зразка.
Дуже зручно, кондиціонери, є місце для колясок маломобільних людей.
Best Lenat Group – комфорт та безпека пасажирських перевезень.
двадцять дев'ятого червня у деяких областях України очікуються короткочасні опади, дощитиме на сході. Удень повітря максимально прогріється до двадцяти чотирьох градусів. На заході у деяких областях пройдуть короткочасні дощі. Тут уночі від одинадцяти до дванадцяти градусів тепла, удень від дев'ятнадцяти до двадцяти двох. На сході переважатиме дощова погода. Тут уночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, удень від двадцяти до двадцяти трьох. На півночі без істотних опадів, лише на Чернігівщині дощитиме. Тут уночі від дванадцяти до тринадцяти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти. На півдні мінлива хмарність. У Сімферополі дощитиме. Температура нічної пори від тринадцяти до чотирнадцяти, денної від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів. У центрі переважатиме похмура погода. Тут без опадів. Уночі від одинадцяти до дванадцяти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти одного.